Вітаю, шановні! Сьогодні коротеньке відео про те, як армували монолітне бетонне перекриття. Ось робили арматуру в два шари очком 20 на 20. Між арматурою ставили ось так звані жабки, які гнули з восьмої арматури. Жабок прийшло приблизно 90 штук, це десь одна на 1,05 метра квадратних. Нижній шар арматури ставився на так звані пластикові стаканчики, які продаються в будівельному магазині. І піднімають арматуру на 3 см від нижнього краю опалубки. Ось так все проармовано, ось так зроблені вент-канали, обшиті поліпропіленом для того, щоб вони були гладенькі. Це ви бачите трубу для аварійного зливу та ванної кімнати.
Ну там є воно, напротив тої.
Ось бачите, позалишалась стружка від різання дерева, вона буде потім видута дуйкою. Ось ви бачите прорізи в перемичках над вікнами. Тобто вони будуть з'єднані одним цілим з плитою перекриттям. Таким чином я зекономив сили і не заливав окремо бетономішалкою ці перемички, а вони зальються одночасно з бетононасосом. Ну, власне, на цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись і в наступному відео дивіться, як будемо заливати бетонне перекриття і що при цьому сталося. Всім пока!